Вітаю вас! Сьогодні цікаве буде відео, тому що це буде такий тест-драйв, який зроблений на початок вересня 2025 року. І я буду перевіряти вартість доставки в США одного і того самого грузу, але різними відправками. Порівнювати я буду Укрпошту і консолідації, самі дешеві консолідації від СкладЮса, ВестернБіду і СеллерОнлайн. Я одразу скажу, що це не реклама, кого б то не було, це по-перше. По-друге, я розумію, що кожна з цих компаній зараз достатньо в такому не дуже комфортному стані, тому що потрібно налаштувати всі внутрішні розрахунки, CRM, сайтів і всього іншого, щоб це все працювало правильно. Тут буде аналіз того, як я перевіряла ціни і які мої висновки. Може, навіть я висновки не буду казати, я просто розкажу чесну ситуацію по кожному з них, а ви робіть висновки самі. Маю надію, що вам буде цікаво і дуже рекомендую додивитись відео до кінця. Поїхали. Одразу, я знаю, що дехто не досиджує до кінця, скажу, що в мене є багато ресурсів, на яких ви можете отримувати від мене якусь інформацію, платну або безплатну, і всі посилання на ці всі мої ресурси будуть внизу в інфобоксі. Також в інфобоксі будуть посилання на ті відео, про які я буду говорити в цьому відео, тому що якась інформація більш розгорнута є в тих відео, які вже є на YouTube або на інших ресурсах. Тому дуже рекомендую все ж таки доєднуватись до моїх ресурсів, підписуватись, слідкувати за ними і обов'язково Telegram, тому що там між собою спілкуються продавці. І оцей кіпіш, який зараз несеться щодо відправок в США, щодо переглядів їх лістингів в США, щодо відсутності замовлень США у багатьох, у мене також, якщо потрібно про це відео і аналіз, чому зараз немає переглядів в США, наприклад, зменшились вони сильно, або немає продажів, маякніть, я зроблю дуже коротеньке відео щодо моїх думок на цю тему. Тож, вся ця історія розмови про те, що щось десь не працює, або як воно працює, або що кому сказали при якихось відправках і тому подібне, ну це все люди спілкуються між собою і якби коментують один одного в Телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь, всі інші ресурси обов'язково, тому що там багато цікавого. Але поїхали далі, і ви зрозумієте, потрібно вам підписуватись під мої ресурси чи ні. Це ви вже самі вирішуєте. Поїхали далі.
Так, в двох словах, якщо ви не дивилися минулі відео або ви тільки починаєте працювати з міжнародними доставками, я трошечки скажу, але все ж таки подивіться останні мої пости і відео, щоб розібратися. Значить, Укрпошта на сьогодні в США відправляє, є вартість доставки, яка змінилася від 26.08.25. І якщо ви дивитесь мої відео пізніше, ну тобто не одразу, коли воно вийшло, а через якісь там декілька місяців це відео висить у мене на YouTube, то обов'язково для себе зробіть таке правило, що ви заходите і дивитесь, яка вартість доставки на момент, коли ви збираєтесь її відправляти ваш товар. І слідкуйте за змінами вартості доставки, якщо ви Укрпоштою відправляєте. Якщо ви відправляєте не Укрпоштою, далі я розкажу про посередників, будьте підписані на ресурси них і слідкуйте за зміною вартостей. Так от, Укрпошта у нас враховує вартість доставки, яку вони прорахували в залежності від того, чим ви відправляєте, яка вага, габарити і все інше. Я особисто відправляю дрібним пакетом і праймом, так називаються відправки. Хтось відправляє посилками, бо у них більш вантаж важкий або габаритний, і для них там в залежності від їх ваги і габариту. Так от, і у нас виходить загальна доставка згідно чека, тобто туди входить та вартість, яку ми розрахували, плюс 10% для України це від вартості вкладення, тобто від вартості товару. Ми дивимось, нас цікавить мито, чому в кінці розкажу, і нас цікавить загальна сума. От, вартість, до речі, просто без мита нас теж цікавить, якщо для нашого Etsy-магазину розраховуємо вартість, тому дивимось до кінця. Тепер, що стосується посередників. Посередники – це офіційні компанії, які раніше нам допомагали вводити гроші з PayPal, так як у нас в Україні немає можливості, не було можливості, досі, до речі, немає можливості продавати і отримати гроші з PayPal від продажів, тобто тільки для, ну, скажімо, особистих цілей, особистих переказів ми можемо це робити. Вони нам допомагали з цим, потім у них з'явилися доставки, і вони співпрацюють з різними транспортними компаніями, і через які ми можемо відправляти. Тобто ми можемо зайти на сайт кожного з них, зайти в калькулятор і почати дивитися, скільки наш груз буде, наш вантаж буде вартувати при відправці різними відправниками, з різними умовами кількості днів доставки і все інше. Так от, у них йде вартість доставки, але у них мито рахується трошки по-іншому, може рахуватись трошки по-іншому, в залежності від цього перевізника транспортного, який буде вашу посилочку, ваше вкладення, ваше посилання, ну, посилку вашу цю відправляти. І це може бути або 10%, або там була така умова в США, що типу $80 від Умовно назвемо це палетом, умовно якогось там вантажу. Тобто вони по-різному роблять, але все ж таки там ще є, може бути отакий рядочок, там де відсоток за HS-код. HS-код – це митний код товару або ЦЕТ, таке ви знаєте, я думаю, теж. Може бути брокерський відсоток та збори перевізника, можуть бути ще якісь інші платежі, але нас, знову ж таки, нас цікавить загальна вартість, яку ми заплатимо, коли ми будемо відправляти цей товар. І нас цікавить, чи цей посередник включає, чи не включає мито. Щоб не сталася та історія, що наша посилка приходить в США, наш покупець купив щось, а потім його викликає митниця і говорить, ви маєте ще доплатити мито. Тому що в таких випадках може бути ситуація, коли клієнт відмовляється, тому що він вважає, що мито маємо ми заплатити, або починає нас тероризувати, що заплатили мито, тоді я заберу посилку. Типу такого, інакше я не заберу, і тут починаються оці от всі відправки назад, додаткові нерви, оці от зірочки, одна зірочка, всяка друга єрунда, яка може виплисти на основі цієї історії. Тому нам дуже цікаво, щоб ми оплатили це мито, ми його потім включимо в вартість товару, тобто ми спочатку включимо вартість товару перед тим, як цей наш покупець буде купляти. Я далі розкажу про це. Але сам факт важливо, щоб клієнт уже там у себе в США не платив це мито, тому що дуже великий відсоток, що він його платити не буде, а буде нам морочити голову і нерви <laughs> терзати. Ви ж пам'ятаєте, що сказав Трамп, що будуть платити інші країни в США. Ну і пересічний громадянин, звичайно, буде <laughs> вважати, що це маємо робити ми. Хоча по факту завжди кінцевий споживач оплачує всі податки <laughs> і всі мита, і все-все-все, бо це все заложено у вартість товару. Це ви знаєте. Так, ну давайте далі. Значить, я буду показувати на прикладі реальної посилки, яку я відправляла. Значить, це були такі скляні сережки, вони були в крафтбоксі, і відправляла я в Теннессі. Ось, причому клієнтка вказала поштове відділення, а не свою адресу. Значить, тобто, так і відправляла, і так я буду розраховувати відправку вже сьогодні з зміною даних. Це для того, щоб ви побачили різницю. Це дуже цікаво, і зараз ми проаналізуємо. Відправка була Укрпоштою, тож дивимось Укрпошту. Оце моя відправка, яку я робила 12.07.25. Отака вартість у мене загально виходила. Вага мого пакування 54 грами. Ну, ви бачили сережки і картонна коробочка з дерев'яною стружкою, воно важить аж 54 грами. Я роблю копію в кабінеті Укрпошти. І, до речі, я дуже рекомендую вам все робити в кабінеті Укрпошти, а не приходити на відділення і там спілкуватись з касирами. Справа в тому, що коли ви робите самі, ви бачите, що у вас як, і потім ви просто переписуєте оцей блакитний номер відправлення, приходите, його диктуєте або на бумажці даєте, людина переписує, і в неї відкривається, вона роздруковує, і на цьому все, без всяких проблем і всяких нюансів. Тому робіть це на комп'ютері, ну або на телефоні. І просто це дуже просто і дуже комфортно. Тепер, значить, зазначена вартість товару $29. Тепер, ось я скопіювала і роблю від 1.09, і у мене виходить отака вартість. І бачите, в дужечках це у нас що? Мито. Розраховано воно таким чином: $29 вартість нашого товару, помножена на курс, ну, приблизно я там ніби глянула, можливо, десь там якась копійка туди-сюди, і 10, і помножити на 10%. І у мене вийшло 120, а у них вийшло тут 19,83. Ну, десь курс у мене там балувався. Тож ми бачимо. І давайте ж прорахуємо, скільки ж у нас вийшла доставка. У нас доставка коштує 401 гривну, було 343, тобто у нас вартість доставки виросла на 57,77, це приблизно 1,5 долара. А от така от у нас історія. Чому я показую окремо доставку і окремо мито, я покажу в кінці, щоб пояснити вам, як, куди у нас що закладається вартість товару і доставки. Значить, далі я буду прораховувати нашу консолідацію, тобто наших посередників, кожного окремо, я буду той самий вантаж, ту саму посилочку, тої самої ваги, тої самої вартості пробивати через них і дивитися, яка вийде вартість. І не запам'ятовуйте в кожному конкретному, я просто прокоментую, я в кінці зроблю таблицю, де я покажу, щоб зрозуміти, яка вартість у кого виходить реальна. Тож, подивилися тут, йдемо далі. Друге – це СкладЮса. Я зазвичай найчастіше, якщо не відправляю пошту, відправляю ними, вони мені, ну, якби подобаються по багатьом причинам. Хоча інколи відправляю ще й селерам. ВестернБідом я ні разу не відправляла, я інші послуги у них використовувала, відправки ні разу не робила. Значить, дивіться, в чому виходить прикол. Значить, я прораховую, у мене 12 на 12 коробочка, 4 висота, 54 грами, значить, адреса Теннессі, там всі діла, і обираю саму дешеву консолідацію, яка тут є. Тобто я у всіх варіантів буду вибирати саму дешеву консолідацію, ну, щоб приблизно там з Укрпоштою порівняти. Тут буде один прикол. Чому він виліз, я не знаю. Дивимось, у нас відправка 7,61. Справа ми бачимо дату, коли воно має приїхати. Першого числа я робила, 9-го має типу приїхати. І у нас йде посилочка намальована, на яку ми нажимаємо, і далі нам же ж треба все це перерахувати. Тому що ми тут не враховуємо, ви не бачите, щоб ми вводили вартість товару, ви не бачите, щоб ми вводили цей наш код Z. Тобто, що це ще система не знає. Вона приблизно прорахувала таку вартість.
Коли ми пройшли там купу кроків, прорахували, ввели всі дані, нам показує отаку вартість, причому пише, що 6,09 включено, і загалом у нас виходить отака вартість. Насправді вартість виходить отака. І в неї включено 6,09. А чому я точно говорю, що тут помилка? По причині того, що я до кожного з посередників зверталася в службу підтримки і задавала питання, чи правильно у мене прораховано. І в даному випадку правильно отак. Ну, тобто там і було 7 з чимось на попередньому слайді. Тут якийсь збій. Тобто ось така от реальна вартість виходить, якщо відправляти СкладЮса, але це не кінцева вартість, далі розкажу чому. Мито входить, що важливо, що для нас дуже важливо. ВестернБiд. З ВестернБідом цікава історія. Значить, дивіться, ось у нас вартість відправлення 5,61, ось у нас тут іде включно з митним збором, ось у нас іде включно з брокерськими послугами. Але є нюанс. Значить, це не остаточна вартість по декільком причинам, є нюанси. Дивіться. Якщо ви маєте якісь надходження на ВестернБiд, ви заплатите оцю вартість. А якщо немає і ви будете платити з картки, буде ще отака комісія, там один з чимось доларів. Тобто така цікава історія виходить. Але з ВестернБідом була історія ще цікавіша. Я казала вам, що я з усіма цими посередниками я перевіряла ще інформацію з підтримкою. Підтримка самого ВестернБіду було все дуже швидко, нормально, ну тобто 20 хвилин вони відповіли. Але щоб оцю вартість отримати, я мала завести мій товар в їх інший якби, сайт, ну називаємо це так, у них є лавки. Це туди, де ми підгружаємо товар, ну типу такий, типу а-ля сайт. І потім воно звідти повинно перевірити, тобто людина має перевірити, чи все правильно я внесла, і тільки потім підтвердити, і після підтвердження я побачу ту остаточну суму по відправці. І виходить ситуація, що підтвердження я чекала дуже довго, хоча, я не знаю, там 12 годин, звичайно, ми враховуємо те, що це були там нічні години, не робочий час, але був один нюанс. Я відправила їм запит в 6 годин вечора там з копійками, але що цікаво, коли я побачила відповідь, їхній час, який у них висвічувався, там було 9 ранку, тобто вони знаходяться, мабуть, в США.
Відповіли вони мені аж на наступний день в 7 ранку моїх. Тобто у них це було 22 з чимось. Ну, якась така історія. Чи в них багато запитів, чи що. Але просто, щоб дізнатись мені вартість, мені прийшлось дуже довго чекати, і якщо в мене відправка якась там термінова, то це не дуже добре. Але це я розумію, нікого не осуждаю, тому що на сьогоднішній момент всі знаходяться в такому непонятному якомусь стані, але це дуже незручно. Тобто, отака от вийшла історія і отака от вийшла вартість, але 12,35 ми враховуємо те, що ви відправки просто через ВестернБiд робите, то беремо до розрахунку 12,35, але це не остаточна сума, далі в таблиці ви зрозумієте чому. СеллерОнлайн, як я казала, це другий посередник, яким я відправляю інколи, і ситуація така, що брала я консолідацію саму дешеву, брала без відшкодування, вийшла вона в 10,40, значить, і ось вони розписали, що консолідація 3,20, обробка посилки стільки-то, лейба стільки-то, всього стільки-то. Нас оці от кроки і оці всякі обробки, лейби, консолідація, оце розписано нас не сильно цікавить. Нас цікавить більше, чи входить, чи не входить сюди мито. Але це цікаво. Але я не отримала від служби підтримки відповіді. Тому що вони відповіли дуже цікаво, вони сказали, відправити, побачите. Ну, вибачте, якби побачу що? Що мені клієнт пише, що мене запросили на митницю, або те, що а все-таки мито там було, відправити, побачите. Цікаво якось. Ну, знову ж таки, на сьогоднішній момент, можливо, у них теж важко з цим, з розумінням, не знаю. Якщо ви відправляли селером і воно вже дійшло, і мито включилось, не включилось, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, просто щоб розуміти, що і як, і буде цікаво тим, хто його слухає. Ніякого судження, просто незрозумілість, скажімо так. Зараз буде у нас порівняльна таблиця. Що у нас вийшло? Значить, я спочатку, коли її малювала, значить, я до того, як я провела цю роботу з цими службами, її написала. І думала, що вони там розпишуть повністю. Вони не розписали. В принципі, нам, як я казала, не важливо, нам важливо просто розуміти, скільки з цього мито, скільки з цього доставка. І яку остаточну суму нам потрібно буде заплатити, перерахувати або заплатити на відділення пошти, або перерахувати на рахунок того чи іншого транспортного перевізника, ну, посередника в даному випадку. Значить, що у нас виходить? Укрпошта у нас не розписувала, просто написала вартість мита і здорожчала доставку. І я думаю, що оці всі брокерські, оці всі інші штуки, Вона включила просто у здорожчання доставки, щоб нам не плутати мозги. Для нас важливо вартість доставки, нас важливо мито. І сума, яка загалом виходить, отака. Отут є пункт «Доставка до посередника». Укрпошта ми не доставляємо до неї, крім випадків, коли у нас є Запорізька, Херсонська, Донецька область. Про це я далі трошки скажу, я відео робила про це, там є нюанси. Обов'язково подивитись його, посилання буде під цим відео. Так от, давайте дивимося так. СкладЮса було отак от розписано, доставка до посередника 2 долара. Це нова пошта, вона, в принципі, на мою цю коробочку 80 гривень, умовно, зараз бере. Тому я враховую 2 долари. Якщо у вас буде якась посилка важча, більша і все інше, то ви, звичайно, цю доставку до посередника прораховуєте під себе. Ще один нюанс. У мене були сережки, і, звичайно, я у всіх посередників записувала мій код Z згідно цих сережок. І, звичайно, під ці сережки там може бути один оцей HS-код товару, який там буде комісія якась одна. Якщо б це було золото, мабуть, було б друге, якщо там ще щось, мабуть, було б третє. Тому мої ціни – це не ціни для вас, це ціни для мене, а ви маєте так само прорахувати під свої товари, для того, щоб розуміти, що ж вам, по-перше, включати в вартість товару і доставки на Etsy, а по-друге, щоб ви розуміли, в принципі, скільки яким ви будете пересилати. Так от, ВестернБiд, ось так от розписано все у мене, вийшло така то кінцева сума. Значить, далі СеллерОнлайн. Прикол з митом не зрозумілий, тобто у них виходить загальна вартість 12,40, але я не розумію, як так вийшло і що це буде. Це буде мито чи не буде мито, тому під питанням, як я сказала, напишіть, якщо хтось стикався. Тобто ось така вийшла історія загалом. В доларах приблизно, з приблизними от цими всіми нюансами з моїм товаром вийшло ось так. Тепер йдемо далі, то, що я казала щодо включення у вартість товару. В принципі, можна було б на цьому відео закінчувати, бо я дослідила, розказала вам щодо цін. А тепер ситуація ось яка. Я просто на прикладі, тут нема різниці, кого ви обираєте з перевізників, я просто на прикладі Укрпошти покажу. Дивіться, у нас загальна сума 521,24, ну, згідно транспортної накладної. У нас доставка, пам'ятаєте, ми відняли мито звідси, оці 119,83, у нас вийшло 401,17, це вартість доставки, яку ми в лістингу в Etsy, ми його включаємо у вартість, пишемо вартість доставки, але ми не цю суму враховуємо, ми від цієї суми відштовхуємося. Тепер щодо мита. Мито у нас йде в вартість товару, тому що воно і рахується від товару. Але ж знову ж таки, Ми не цю суму враховуємо вартість товару, а ми відштовхуємося, тому що у нас є, коли ми отримуємо, нам гроші приходять за продаж чогось, з них знімає свій процент Etsy Payment, Etsy, Payoneer, можливо, ще ваш банк і все інше. Можуть ще посередники знімати, якщо ви через них пересилаєте. То нам потрібно ці суми враховувати з врахуванням цих всіх комісій, що коли їх знімуть, ми отримаємо те, що ви бачите умовно. Тобто ви з цією сумою зможете піти і заплатити в Укрпошті умовно, якщо на цьому прикладі ми говоримо, цю суму. Тобто, щоб вона була не менша. А от, якщо ви робите free shipping, то ви додаєте і мито, і доставку, все в вартість товару, і знову ж таки ви розраховуєте з врахуванням всіх оцих комісій. Ось є в мене відео, де я розповідаю, пояснюю, як і що. І оце відео, яке ви тут бачите, воно в вільному доступі, ви можете спокійно перейти за посиланням під цим відео і подивитись його, і розрахувати в себе. Дуже рекомендую, якщо ви вмієте користуватися Excel, в Excel позабивати всі комісії і рахувати, що у вас виходить. Знову ж таки, якщо ви хочете доставку там меншу зробити для ваших, там, я не знаю, покупців з будь-якої країни, то ви просто частину з суми доставки перекидаєте в вартість товару. От і все. Отак це робиться. Відео дивитесь. Тепер, якщо ви не вмієте розрахувати доставку, саме про Укрпошту я зробила такий продукт, де я розрахувала всі варіанти з врахуванням всіх комісій, причому з використанням посередників для виводу, або ви просто з Payoneer виводите, врахувала зовнішню рекламу, яка теж буде зніматися, якщо ви продасте. Ну, тобто, все-все-все я перерахувала, є отакий продукт, треба – купуйте, не треба – не агітую, ваше діло. Ще момент, якщо ви відправляєте з Запорізької, Херсонської, Донецької і інколи навіть з Дніпропетровської області, є такі нюанси, що Etsy бачить, що ви вказали, навіть не то, що вказали, а в номері ТТН вашої відправки видно, звідки воно відправлено, наприклад, з Запорізької області, Etsy може заблокувати ваш магазин назавжди, тому що вважає, що там ці області під санкціями, за того, що Росія включила їх там в Конституцію, тому можуть бути нюанси. І ці області знаходяться дуже близько до лінії фронту, і тому можуть бути нюанси. Тобто, я не буду тут розповідати, це не всім важливо. Подивіться, будь ласка, це відео, я показую алгоритм, як вам відправляти, щоб не попастись і ніде не проштрафуватись, і ніде не засвітитись, звідки ви є, щоб Etsy не заблокувала ваш магазин. Тепер ще нюанси.
Значить, якщо ви ніколи не відправляли консолідацію, ніколи не відправляли посередниками, не розумієте, в чому різниця, то є відео, в якому я порівнювала, наприклад, ціни тих же експресів DHL, наприклад, через DHL напряму і через посередників DHL. Я показувала, як ідуть посилки, чому, наприклад, відправка через посередників консолідацію буде набагато вигідніша, особливо в різдвяні свята, тому що вона їде іншими шляхами і не, скажімо так, не застряє там, де загальний потік посилок. Тому що перед різдвяними святами у нас, як завжди, йде ситуація з тим, що у нас співпадають, наприклад, та ж Чорна п'ятниця, та ж 11.11 від AliExpress, значить, потім теж Різдво і оборот, скажімо так, тих посилок, які напливають на стандартні поштові служби, він неймовірний. От, тому подивіться, будь ласка, тим паче у нас почався вже сезон, тобто ми вже готуємось, продаємо все під різдвяні свята. Було би непогано, щоб ви глянули, щоб зрозуміли, як це працює. У мене на Патреоні вийшло відео, як розділити лістинги для США, не для США. Якщо ви можете побачити пост у мене, в якому я розказала це буквами, але я не розписувала покроково, не казала, куди що нажимати, як це все міняти, оптом, не оптом, поштучно і так далі. В цьому відео все показано. Тому, якщо вам не зрозуміло, подивіться. Але ці оба відео знаходяться на Патреоні. Це платний ресурс, $3 в місяць, але там дуже багато відео минулих періодів, які актуальні на сьогодні, які вам допоможуть у розвитку вашому бізнесу. Тому, якщо цікаво, заходьте. І знову ж таки, ці обидва відео є і для спонсорів YouTube каналу, але вигідніше на Патреоні. Якщо вам цікаво, які відео вже є на Патреоні, то в мене ось такий перелік з посиланнями і на Instagram, де описано, наприклад, пост до цього відео, і на саме відео, тобто є у мене на моєму сайті. Просто заходите на мій сайт, посилання внизу під відео, і там в меню обираєте Patreon, і там, будь ласка, всі відео за 4 роки, які були. Вони корисні, дуже рекомендую до перегляду. І знову ж таки, дуже рекомендую поставити лайк цьому відео, підписатись на цей YouTube, підписатись на Instagram, тому що інколи не все виходить на YouTube, дещо більше виходить, може виходити в Інстаграмі, в тому числі голосувалки, якісь опити, запити, цікава інформація. Patreon я вже сказала, Telegram я спочатку казала, і мій сайт poliartschool.com, там є і продукти, і послуги, і всі інші корисні штуки. А ВКонтакті, якщо ви зайдете, там є різні реферальні посилання на різні ресурси, де ви можете отримати ту чи іншу знижку, той чи інший бонус, в залежності від того, що це за ресурс. Я вдячна за те, що ви додивились до кінця. У вас обов'язково все вийде. Бажаю вам значних продажів, вдячних покупців, мирного неба. До побачення.